Трохи соромно вам це все показувати, але ось таке в мене робиться під раковиною. Тому давайте прибирати, заодно розповім, якою хімією користуюсь і наскільки вона мені подобається. Спочатку, звісно, все дістаємо, щоб можна було повитирати. Все зайве викидаємо, воно нам точно ніколи не пригодиться, і починаємо відтирати. Якщо чесно, не пам'ятаю, коли востаннє тут прибирала, але сьогодні настав саме той час. Дуже зручна ось ця щіточка, я замовляла на Temu, єдине, що ручка трішки поржавіла, але в принципі вона дістає все, що мені потрібно. Першими загружаю капсули та порошок для білого. Також два моїх улюблених кондиціонери. Кисневий порошок пересипаю в лоток, який знайшла на кухні, але, можливо, потім куплю спеціальну ємність для нього. Пластикову таку тарілочку скидаю всякі дрібнички, щіточки, нехай там собі зберігаються. І поїхали пройдемось по улюблених засобах. Я люблю майже все від Calex, цей від плісняви і антижирних дуже класний. Цією активною піною час від часу мию свої килими. Мій улюблений засіб Chantecaille має трохи різкий запах, але класно все відмиває. Рожеву пасту ставлю поближче, щоб швидше використати, я її купувати більше не буду, не подобається вона мені.